Всім привіт, всім вітання. Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. Сьогодні хочу ще раз показати вам даний автомобіль. Це Skoda Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року з двигуном один і шість літра, дизельний двигун та роботизована коробка ді ес джі ді кю двісті, семиступенева коробка. Дуже хороший автомобіль в хорошій комплектації з відносно невеликим пробігом. Зараз більш детально оглянемо його. В описі під даним відео буде посилання на наш сайт, там опубліковані всі автомобілі, також, е, і даний автомобіль. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь з актуальною ціною. На сьогоднішній день актуальна ціна шістнадцять тисяч сімсот доларів за даний автомобіль. По салону. Авто абсолютно без зауважень, сидіння в дуже-дуже хорошому стані. Все просто супер. Бачимо, є, е, підігрів сидінь, є двохзонний клімат-контроль, є магнітола. Магнітола у нас, зараз присяду в автомобіль, магнітола з навігацією. І коротенько поглянемо, що ми маємо по комплектації. Отже, з допоміжних асистентів у нас є Front Assist, адаптивний круїз-контроль та, та, в принципі, і все. Є також датчик тиску в колесах, е, е, камера заднього огляду, передні задні парктроніки, відповідно, є датчик світла та датчик дощу, підігрів сидінь, підігрів сидінь і підігрів керма також присутній в даного авто. У нас семиступенева ді ес джі ді кю двісті, є старт-стоп, мультикермо. Кермо в абсолютно ідеальному стані. Ще раз, е, тут у нас управління мультимедійною системою, тут у нас управління бортовим комп'ютером. І також під кермом є управління адаптивним круїзом. сто сімдесят чотири тисячі має пробіг даний автомобіль. Датчик світла, я вже сказав, що присутній, є електроскладання та електрорегулювання дзеркал і чотири склопідіймачі.
Так, по задній частині. Абсолютно все без зауважень, також все супер, все добре. Хороші літні колеса Dunlop. Автомобіль на шістнадцятих колесах має оригінальний фаркоп, величезне багажне відділення і запасне колесо з усіма необхідними інструментами. Отже, кого цікавить, будь ласка, переходьте на наш сайт, телефонуйте. В описі під даним відео є мій номер телефону. Зараз я все знімаю наживо. Перемірюємо товщиноміром даний автомобіль. сто двадцять сім, сто тридцять два, сто двадцять два, сто один, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, сто тридцять два, зараз ще раз, сто двадцять три, сто шістнадцять, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять та сто дев'ятнадцять. Отже, сто чотири. Отже, дев'ятнадцятий рік, Шкода А сім, один і шість дизель, семиступенева Д С Г, Д Q двісті, сто сімдесят чотири тисячі має пробігу, автомобіль на сто відсотків в рідному окрасі, класний автомобіль, шістнадцять тисяч сімсот доларів актуальна ціна на сьогоднішній день на даний автомобіль. Тому, будь ласка, якщо когось цікавить, телефонуйте, в описі під даним відео є вся контактна інформація, будь ласка, звертайтесь, займаємось продажем автомобілів з Європи. В принципі, є і інші шкоди, є дев'ятнадцятого року дволітровий дизель, сімнадцятого року один і шість дизель, вісімнадцятого року також дволітровий дизель, є Audi а чотири в бе дев'ять кузові вісімнадцятого року, вісімнадцятого року Highline Passat, різні, різні автомобілі є в продажу, всі вони на нашому сайті. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, також посилання на нього є, туди публікуємо авто, які ми купуємо в Європі. Одразу попадають вони в телеграм-канал.
А я наразі дякую всім, хто був з нами в нашій трансляції, всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте підписатись і всім гарного дня!